Гарячі тури згоріли. Мережа турагенцій оголосила, що не може виконати свої фінансові зобов'язання та оплатити вильоти туристів на найближчі дати. На сайті мережі офіційного оголошення немає, але люди вже потрапили на гроші. За словами директора Центру туристичної інформації Володимира Царука, через цю ситуацію постраждало близько п'ять тисяч осіб. Агенція «Гарячі тури» працювала і в Коломиї. Що сталося з нею та чи не постраждали клієнти, дізнавалась Галина Досин.
Мережа агенцій «Гарячі тури» працювала на ринку України понад десять років, об'єднувала більше двохсот п'ятдесяти офісів по всій Україні. В інтернеті близько двох тижнів тому поширилася інформація про фінансові проблеми в Хоттурі. І ось одна з найбільших туристичних сіток, ймовірно, припинила свою діяльність. Офіційна версія – через судові позови від великих операторів. Звичайно, це вплинуло на агентства, які були змушені вирішувати проблему безпосередньо з операторами та навіть за рахунок власної кишені. Так сталося і з гарячими турами в Коломиї. Мали десять туристів, яких довелося відправляти на відпочинок, незважаючи на проблеми з центральним офісом, навіть собі у збиток.
Більшість наших колег все ж таки повторно проплачували тури і проплачували практично всі тури. На жаль, є, були певні оператори, які просто заблокували нас нам доступ в особистий кабінет, і турагенти вчасно не змогли зорієнтуватися в ситуації, тури були на ближчі дати, і туроператор, не повідомивши турагента, просто повторно перепродав ці тури. Розумієте? І коли турагент дзвонив до туроператора і каже, давайте, от ми готові проплатити повторно, дайте нам рахунок, а вони кажуть, вибачте, але місця вже немає. Зважаючи на те, що ми самі обираємо партнерів, з ким ми працюємо. І якби ми відповідально ставимося до того, що ми пропонуємо, тому ми були зобов'язані надати той відпочинок, який був замовлений нашими туристами. Тому хочу сказати, що всі наші туристи поїхали чи полетіли так, як і домовлялися, тобто вони не відчули якогось дискомфорту. Насправді я б не могла далі працювати, знаючи, що хтось з моїх туристів через те, що я не, не, неправильно вибрала партнера, не полетів чи не поїхав.
Коломийська туристична фірма під керівництвом Наталії Треф'як планує діяти і надалі, щоправда, вже з іншою назвою та іншими партнерами. Почали працювати з туроператорами напряму, пропозиції для клієнтів також не зменшили. Сподіваються, що коломияни й надалі їм довірятимуть.
І ми, туристи, не застраховані, тобто маю на увазі, немає якогось чіткого закону, який би регулював такі події. Тому що банківська гарантія в сумі дві тисячі євро для оператора, який щодня кілька чартерів запускає в різні країни, це дуже мало. В туризмі воно в більшості, так з досвіду бачу, що В більшості працює на довірі. Тобто, якщо ви довіряєте, якщо вам довіряють, то якби, все буде добре, так? Тому що, напевно, як і кожна людина має свій улюб... свого улюбленого перукаря, так? Свого е, там, банкіра, так? Чи свого, е, свій улюблений ресторан, так само і людина повинна мати свого турагента, якому довіряє.
Вже зараз в офіс телефонують коломияни, цікавляться, чи все гаразд, розповідає пані Наталія. Так само заходять і постійні клієнти. Ви їм довіряєте і чому?
Давно знайомі. <laughs> Проблем не виникало. Напевно, тому.
Загалом експерти вважають, що такі інциденти негативно впливають на туристичний ринок. Люди, навіть заплативши гроші та підписавши договір, не будуть впевнені, що зможуть поїхати на відпочинок.